Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Зараз знаходжусь на нашій центральній котельній. Е, По місту е, потрохи включають світ, вже включили. Тепло пішло на всі бойлерні. Ну, я розумію, і ви розумієте, що якщо тепло буде чотири години, ми не встигнемо е, прогріти дома. Тому ми вже, е, я казав, ми вже почали працювати. Сьогодні, мабуть, мешканці першого, другого району почули це, або побачили це, чи почули тепло. Е, Там поставили дизель-генератор, і як у вас не було світла, ну, хоч було тепло. Третій, третій, четвертий е, район теж прогрівся, я так, я сподіваюся, ну, хоч трошки, мабуть, прогрівся, і е, там було сьогодні і світло, було тепло. Е, Слідуючий шаг ми плануємо е, включити паркове сорок чотири, сорок шість А, сорок шість Б, теж плануємо там включити дизель-генератор. Я знаю, що ще багацько їх треба. Я знаю, що я обіцяв першого мая два включити дизель-генератор. На слідуючій неділі ми над цим вопросом працюємо. Я хочу подякувати дуже працівникам теплокомуненерго. Ми даємо максимально, що можемо видати, і максимально дати людям тепло. Ну, а хочу попросити ще всіх підприємців, які уходять з роботи і, мабуть, забувають вимикати світло. Ви повинні розуміти, що треба економити. Я людям теж кажу, ну, теж розумію, що коли там вісім годин, там, а мабуть, може і більше в когось, нема світла, тяжко економити. Ну, тим, тим не паче, подумайте, як можна хоч би виключити якесь світло, і щоб хоч трохи зекономити. Сьогодні у нас в нашому місті приємна новина, приємна, я так вважаю. Сьогодні перший раз за період воєнного стану у нас количество девочек превысило мальчиков. А это очень-очень хорошая примета. Сегодня у нас народилося дві дівчинки, і ми в нашому місті за воєнний стан вже сто сімдесят дев'ять дівчат і сто сімдесят сім хлопців. Так що це дуже-дуже гарно, дуже добра приміта. І хочу всім е, побажати тихої ночі, сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.